Всім привіт! Ви на каналі Profit Arbitrage Screener. І сьогодні ми поговоримо, чи взагалі за допомогою нашого скринера можна заробляти, можна знаходити такі приємні спреди, взагалі чи існують спреди на монетки, коли в нас низька волатильність на ринку, в нас ринок, можна сказати, мертвий, немає ніякої волатильності, немає ніяких пампів по монетки і тому подібне. Отже, давайте переглянемо. Це в мене графік біткоїна, дневний графік. Тобто ми можемо бачити, що сьогодні в нас волатильність біткоїна 1,13%. Тобто дуже низькі взагалі об'єми є на ринку. Також можете побачити по ефіру в нас 1,22% росту. Тобто в загальний діапазон ми сьогодні там ходили в районі 1,3% по біткоїну. Тобто це взагалі ніяка волатильність порівняно з попередніми днями. Можете побачити, яка була волатильність вчора там, або повністю от минулих 2 тижні. І в загальному, чому нам потрібно також орієнтуватися по біткоїну в плані волатильності, тому що ми всі знаємо, біткоін у нас є поводир ринку. Коли в нас біткоін умовно росте або йде просадка якась на 5%, то там мемкоїни або ноунейм токени можуть сходити там умовно не на 5, а на 50, 100 і 200%. І за рахунок того, за рахунок такої великої волатильності, великого попиту і пропозиції на ринку, в нас виникає в загальному спред там по 10-15%. Можете, ще раз повторюсь, бачити, сьогодні дуже низька волатильність у нас на ринку, її практично немає, тому що 1% це ніщо. Але давайте в загальному подивимося, що нам пропонує сьогодні наш скринер. В загальному я зараз знаходжуся на фьючерсному скринері в одному з наших арбітражних продуктів. Тобто ми можемо бачити, вже зараз у нас є монетка Pipe, тобто у нас є 3% з різними біржами, в залежності, які біржі ви виберете. Також монетка Pippin в нас є 1,8%. Давайте переглянемо, що в нас сьогодні приходило саме в Telegram-бот. Нагадаю, що Telegram-бот ви можете налаштувати на нашій платформі, щоб вам всі сповіщення про зміну спреда і про наявність взагалі арбітражних зв'язок приходило все в Telegram, щоб вам було зручно взагалі торгувати і заробляти разом з нами. Отже, можемо побачити сьогодні така була в нас монетка ANIME. У нас спред складав 2,33%, біржа MEXC та Bybit. І також це в нас ціновий спред 2,33% і різниця на ставці фінансування 1,27%. Тобто давайте переглянемо ось оці дві біржі і взагалі ось цю монетку. Можемо побачити, що вже монетка на даний момент, вона у нас ціна практично зійшлась до нуля, тобто там зараз спред там вже складає в районі 0,3%, тобто ціна практично зійшлася. Можете побачити, у нас саме сповіщення про сигнал прийшло в 12 годині дня, обіду. Так, і зараз на даний момент це вже є по третій дня. Тобто спред у нас зійшовся. В загальному давайте проаналізуємо цю монетку. Ми можемо бачити хороші об'єми за 24 години. 2,7 мільйона USDT на MEXC і у нас 23 мільйона на Bybit. В загальному в нас оборот дуже хороший, тобто є волатильність, є ліквідність сама по собі на ринку по цій монетці. Також стакан у нас хороший, рухається, заявки всі викупляються, тобто таку монетку можна заходити, можна заробляти. Отже, можемо переглянути також по ставкам фінансування. Умовно, ми заходили по нашому сигналу в 12 дня, тобто можемо побачити, що в нас спред зараз, в нас початковий спред був 2,33%, на даний момент спред зійшовся до 0,3%, тобто ми вже по факту заробили 2%. І також по ставці фінансування можемо побачити, що було нарахування на MEXC в районі заокруглимо 1%, тобто мінус 1%, так як ми MEXC ставали в лонг позиції, тобто ми відповідно заробили цей 1%, і можемо побачити, на Bybit було мінус 0,34%. Тобто в загальному заокруглимо 0,6% ще на ставці фінансування ми могли в загальному тут заробити. Тобто маючи 2% на 2% заробітку на спреді самому ціновому, плюс ще 0,6, це в нас загальний прибуток вже би склав там 2,6%. Також можемо переглянути, що в загальному, крім монетки ANIME, у нас ще йдуть сигнали по <clears throat> монетці Naoris, тобто також 2,5%, також монетка TSNR, монетка Pippen, у нас є сигнали. Так, звісно, спреди не дуже високі, тобто немає таких спредів по 10%, по 15%, по 7%, але в загальному такими двома-трьома угодами ви собі закриваєте на день, робите прибуток, там можете зробити в районі там 8% дуже навіть спокійно. Також давайте подивимося, що в нас є, наприклад, по ставкам фінансування. Можемо побачити, що в нас зараз є ще спред між ставками фінансування по ось цій монетці. Він у нас складається між біржею XTB та біржею Bybit.
Тобто давайте зайдемо, переглянемо взагалі по цій монетці, яка в нас ситуація. Можете побачити, об'єми у нас також в загальному прийнятні, що по XT біржі, що по біржі Bybit. Можемо також спокійно заходити в цю монетку, наші заявки будуть виконуватися, це точно не якийсь скам токен, де ми зараз станемо в якісь позиції і нам просто-напросто не вдасться вийти з цієї монетки. Тобто також можете побачити 1,11% у нас тут та від'ємна ставка фінансування, і також у нас від'ємна на Bybit, але 0,12%. Але стаючи на біржі XT в лонг, ми через 2 години 42 хвилини заберемо своїх 1,12% і якраз 0,12% ми втратимо на Bybit, але 1% заробимо. Тобто можемо підрахувати, навіть не зважаючи на те, що у нас час нарахування різний, самий час нарахування між біржами цими, але в принципі, коли час нарахування між цими біржами зрівняється, тобто на XT буде залишиться одна година до нарахування, і також на Bybit залишиться одна година до нарахування, ми можемо в таку монетку, в принципі, зайти спокійно, тобто відкрити лонг на біржі XT, дочекатись нарахування ось цієї ставки і відкрити шорт на Bybit. Тобто ми заплатимо свою комісію мінус 0,12%, але заробимо чистими 1% вже з рахуванням комісії на Bybit. Тобто можемо підсумувати в загальному, в принципі, не дуже так вибираючи всі монетки, ми могли би там сьогодні заробити на ANIME 2,6%. Також ми бачимо ось цю монетку, це вже в нас є 3,6%, ми можемо спокійно заробити. І також можна перейти, побачити, що в нас ще зараз монетка Pipe торгується по 3,32% між MEXC та BingX фьючерсом. Також Pippin у нас монетка. Можна було цілий ранок на ній заробляти на ставці також і фінансування, і також цінового спреду. Тому ось такі от справи. Тому навіть дивлячись на, також можемо показати це по стратегії Spot-Spot. Можемо побачити, у нас зараз монетка є VMC між MEXC і XT. У нас спред складає близько 8%. Тобто в загальному навіть на такому вялому ринку, коли немає волатильності, немає ніяких різких рухів, ніяких пампів і дампів монети, можна також спокійно в загальному заробляти за допомогою нашого скринера. Ви собі налаштовуєте Telegram сповіщення, вам все приходить в Telegram, відкриваєте собі угоди та, в принципі, заробляєте разом з нами. Отже, на сьогодні все. До нових зустрічей. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.